Всім привіт! До вашої уваги лавочка на цвинтар, виготовлена своїми руками в домашніх умовах. Що для цього необхідно? По-перше, це сама форма, яка виготовлена із АБС пластику товщиною 2 мм. Друге, нам необхідно виливати. Розміри я вам кажу по низу. Низ лавки 53 см. Верх від спинки до низу по вертикалі 70 см. Також нам треба знати саму сідушку, куди присідати. Тут у нас довжина 33 см. І спинка по вертикалі, на яку опиратися, буде 33 см. Також немало важливо висота самої лавочки від землі 38 см. Так, відносно самого виготовлення, нам необхідно мати примітивний вібростіл. Примітивний, не професійний, примітивний. На перший час нам вистачить простого примітивного вібростола. Який нам необхідний розчин приготувати? По-перше, щоб приготувати розчин, треба мати бетономішалку, любу. Пропорції розчину бетонного, що сюди входить? Ми використовуємо щебінь гранітний, пісок річковий і цемент марки М500. Ну, на перший час можете скористатися кар'єрним піском, але його треба просівати від залишків глини. Пропорції: 3 щебня, 2 піска, 1 цемент. Зрозуміли, 3 відра щебня, 2 відра піска, 1 відро цементу. Спочатку засипаємо щебінь, доливаємо води відро, засипаємо відро цементу і в кінці засипаємо 2 відра піску. Чекаємо, щоб воно перемішалося. Ну, раствор не робимо дуже рідкий. Будете бачити, на перший раз вам буде незрозуміло, а на другий раз ви попробуєте, як воно середньої густини розчин. Так, немало важливо цю лавочку зробити армування.
Можна кинути полосу, можна кинути кругляк, можна кинути і арматуру. Можна шістерку, можна восьмерку. Ну, десятка це дуже буде багато для нього. Для кріплення самих основ дерев'яних, на яку ми маємо сідати і спиратися, нам потрібно зробити невеличкий каркас для кріплення. Що це значить? В нас заздалегідь заготовлено буде уголок, до якого буде приварено. Но це я скажу трошки пізніше. Давайте зараз почнемо процес заливки. Примітивно, це не виробництво, це домашні умови. Значить так, коли раствор буде замішаний, беремо черпак, беремо мастерок, все, що у вас є для зручності, тобто закинути розчин в саму форму із АБС пластика. В нас, як ви бачите, форма знаходиться вже на вібростолі, без обрештовки. Тобто самому її буде незручно підносити, тобто треба два чоловіки, щоб двоє могло її взяти. Один чоловік засипає в бетономішалку розчин, а другий чоловік висипає з бетономішалки, заповнюючи при цьому саму форму бетоном. Перед засипанням самого бетону форма має бути підготовлена. Що це значить? Як ви бачите на відео, форма змащена. Змащена вона переробкою. Пропорції 1 літра масла на 4 літри солярки, все перемішуємо і наносимо або помазком, або компресором задуваємо. Після того, як ми змастили форму, ми наносимо туди розчин. Коли ми заповнюємо форму розчином бетонним, ми робимо усадку самого бетону, тобто включаємо вібростіл. Під час вібрації розчин бетону сідає, тобто виганяє весь воздух, який накопичився всередині бетону, щоб у нас гладка поверхня була після розформовки. Так, нам ще тут залишилося небагато розчину докинути. Бачите, ми зараз запускаємо мотор. Мотор протрясає її. Можна його вимикати, а можна, щоб він продовжився трясти. Як правило, це триває 5 хвилин. Якщо розчин рідковатий, він може кипіти, але ми тут вже працюємо трошки довго і в нас вже розчин не кипить. Так, докидаємо залишки. Так, як бачимо на відео, розчин не кипить. Розчин середньої густини.
Розгладжуємо мастерком. Можна використовувати для цього шпатель. Ну, в нас мастерок. Так, після цього, як ми вже заповнили форму бетоном, наступні наші дії: ми ставимо каркас для самих досок. Він зроблений з 25-го уголка, що було, то і робимо. Тобто нічого тут страшного нема, нема нічого складного. Пробуйте, і у вас все вийде. Всім добра, удачі!